Виконуємо номер 1529 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли прямокутний трикутник АБЦ. Проведи через кожну з його вершин пряму, паралельну прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Наприклад, через вершину А слід провести пряму, паралельну прямій БЦ. Зроби відповідні записи. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник АБЦ, а тепер проведемо через кожну з його вершин пряму, паралельну прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Починаємо, проведемо через вершину А пряму паралельну до сторони БЦ. Прямій БЦ. Розміщуємо кутник так, щоб одна із сторін, прикладаємо так, співпала із БЦ прямою, а іншу фіксуємо за допомогою лінійки. У мене ще один кутник. І тепер починаємо рухатись вздовж нашої лінійки до вершини А. Проводимо пряму. Пряма А у нас паралельна до БЦ. Тепер проведемо пряму паралельно до АБ через С, через вершину С. Прикладаємо наш кутник. Тепер співпадає із стороною АБ. Фіксуємо іншу сторону за допомогою лінійки і рухаємося вздовж лінійки. Проводимо пряму С паралельну до АБ. Ну і тепер через вершину Б паралельно до АС. Розмістили наш кутник. Одна сторона співпадає з АС, іншу фіксуємо за допомогою лінійки. І рухаємося вздовж лінійки до нашої вершинки Б. Провели пряму, це пряма Б. Б паралельна до АС.
Ми накресли прямокутний трикутник АБЦ, провели через кожну з його вершин пряму паралельно прямій, що містить протилежну сторону трикутника. Через А паралельно прямій БЦ, через С паралельно прямій АБ і через Б паралельно прямій АС. Номер 1529 виконано.